Друзі, усім привіт! Ви на каналі AntohaDiag, і сьогодні ми з вами будемо замінювати на Skoda Octavia A сім дві тисячі шістнадцятого року передні рычажки, стоечки, опору під стоечку, підшипник, опори і рульові такі наконечники. Поїхали к машинці, пішли і покажу покроково, що треба відкручувати, щоб це за п'ять хвилин залетіло на вашу автівку. Поїхали! Ну і як завжди, Женьок, привіт! Як завжди, наш ремонт проходить на коліночках. Так що, друзі, не забуваємо про безпеку. Олександр, вам привіт! Ставимо колесо під автівочку обов'язково. І дивимося, що в нас происходить тут. Піднімаємо нашу автівочку добре-добре, щоб нам було зручно. Бачимо, що наші стоїчки, вони вже не то, що витікли, вони витікли і висохли вже.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Ось такий бовтик там стоїть. Здоровезний, блін, на герметику чи на стоп-різьбі був тут. Бачите, вдягли обратно колесо, зняли. Тут є така заглушечка, бо так не викрутиш. Він, блін, такий весь, ну, коротше, весь ржавий такий, брудний. Е, це обов'язково нам було відкрутити того болта. Тепер знов відкручуємо колесо. Е, ну, ставимо на домкрат машину і будемо відкручувати ще бовти, зараз я вам покажу. Ну і далі, коротше, поїхали. Треба відкрутити ось ці три бовти на шарову. Хоч і шарова там залишиться, але ніяк ви її так не знімете. Тут три бовти. Ось цей бовт. Потім нам треба буде відкрутити шланг тормозів і рульовий, щоб освободити наш кулак поворотний. І будемо витягувати полувісь з, зі ступиці, для того, щоб потім ми змогли витягнути ту опору. Так, ну щоб скрутити стойку стабілізатора, відкрутили гайку, то фігня. І воно не вилазить. Ставите другий домкрат, трішечки піднімаєте, і вона у вас випригне, ви, вилізе. Потім обов'язково, як вам вже і казав, оцей дрот, шланг гальмовий і ось тут очки. І потім підемо, коротше, до гори, там будемо відкручувати.
Please, Lord, give me a sign, A sign.
Так, ну друзі, ось цей болт, коротше, буде прокручуватись. Тут вам треба ось такий оригінальний ключик або щось, блін, ставити, заблокувати, і тут його різко так бжинь, і воно, коротше, відкручується. Тут пропшикуємо ведешечкою, бо звідси і звідси вона буде розділятися. Тут є ржа, я, ну, впевнений, так що треба, коротше, тут добре запшикати. Запшикуємо елементарно ведешечкою, блін. Так, що я, ми ще не відкрутили? Ми знизу ще не відкрутили рульового наконечника. І ось цю гальмову трубочку, що вже я вже п'ять разів вам сказав, що треба її відкрутити. Ну і все, і підемо туди до гори. Чому так багато балакаю? Ну, щоб ви були впевнені, що ви зможете це зробити. Нічого тут такого, в принципі, немає. Потім треба буде їх зажати, пружини, ну, просто поміняти. Тут нічого такого. Просто що треба буде, блін, висунути ось тут. Це теж е, треба буде помудохатися, але і ми, і ви впораєтеся. Усе буде добре, ребятухи. А ви підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вже лайк і коментар, тому що ми вже задовбалися. Тут в нас, блін, плюс сорок два, і ми для вас робимо жорсткий контент. Так що давай, ти пам'ятаєш, я вже казав, не будеш ставити лайки, не буду тобі показувати, блін, ніякі відоси. Поїхали.
Off the grid, feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Став так, щоб він був чисто на резині, чи ні, подожди.
Ну, коротше, ось цей рульовий наконечник добре так сидів, блін, не знаю, чому навіть. Ну, коротше, без молоточки ось такої прибалди не обійшлося. Ну, вийшло, усе добре. Зараз знімаємо з шарової, знімаємо на піввісь. Поворотний кулак буде в сторону входить, треба буде зняти зі стоїчки. Положимо тут на стільчик на такий поворотний кулачок наш з диском, зі всією двіжухою. І будемо відкручувати знизу, ой, зверху. Так, друзі, коротше, знизу ми усе зняли. Просто нам залишилося ось тут я буду монтировочкою, коротше, розжимати. Женьок буде його знімати і покладе там на стілець його. Вообще существують такі, коротше, штучки, вставляєш, прокручуєш, і воно його тримає, ну, розширеним. В мене, на жаль, немає такого, так що будемо за допомогою монтировочки отут от так добре, коротше, розжимати. І другий, ну, наш, коротше, кінтюрик буде знімати її.
Вийшло, коротше, щось ось таке. Да, за допомогою цієї двіжухи воно буде крутитися не дуже зручно. Тут вставляємо, і другий так, блін, крутить. Туди-сюди, коротше. І воно так бум! Ну обережно, ребята. В кожну секунду це може трапитися, ну, що воно, коротше, піде. Це, ну, неможливо передбачити. І будьте обережні, заздалегідь думайте про те, що там десь палець не зачепився, до, ну, тут десь, тут десь. Так що, ну, про це думайте обов'язково. Бо, блін, поранити палець — це отак, бам. А заживає потім, блін, місяць, коротше, на, на що воно надо. Так що, друзі, ну, в нашому випадку ми будемо замінювати ще й ричага, бо слухайте. А, ну, блін, мікрофон на мені, так що ви не, не почуєте, але тут є такі, коротше, оце задовбує мене, коли я їду. Так що ми, ну, відкрутимо зараз зверху, знімемо його, знімемо ричажка, підкинемо нового ричажка, я вам покажу як. Давайте що, давайте поліземо до гори, там, коротше, будемо розбирати, дивитися, що кого як. Друзі, тут, е, ну, під капотом, коротше, жабо нам заважає. Ось тут є такі три бовти, котрі нам треба розкрутити, що кріпляться до опори, опіри, опори. До речі, напишіть у коментарях, як кажуть опора. Е, знімаєте, ну, цю резиночку, так, легко. І ось тут будуть у вас ось такі кліпси. Бачите, які в мене руки, у вас теж такі будуть. Коротше, ось так. Знімаються елементарно. Ось тут вони стоять. Отак от. А можна круглогубцями, але я такий сильний, що в мене виходить і так. Оп, бачите, теж треба підугадати, що воно. Так, ну і все, коротше, відкручуєте. Раз, два, три. Але що треба, коротше, помічати? Я зараз тут е, протру тряпочкою і буду помічати, щоб закрутити так, як воно і було. Ну, такі, коротше, полосочки треба зробити. Давайте, поїхали. Блін, скільки тут в мене цієї, бачиш? Гля. Гля, що тут коїться. Тут миші заведуться, блін. Ти бачив? Ого, жесть.
Think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get Screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to. Something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the
Так, ну коротше, воно може крутитися тут разом з цим. Бачите, як воно тут? Треба ось такий ключик, щоб зараз ми його відкручували і тут шестигранничком, чи що там, зірочка, шестигранничок, тримали. Коротше, давайте попробуємо так, як воно. Друзі, коротше, розкрутили. Вам треба буде ось такий ключик, там тримати, коротше, шестигранничком. Але ми і так тримали, і потім взяли вже нормальну головочку, джин-джин-джин, так розкрутилася вона у нас. Так, тепер, як воно було, послідовність для вас показую. Ось ця опорна шляпа і ось це його цей подшипник. Германія, Германія, Volkswagen, усе. Бачите, оригінал, блін, ще. Ну, я, якщо чесно, ну, я буду міняти. Е, воно виглядає, ну, нормально. Але воно все бухає, блін. Ну, нафіг надо воно, коротше, якщо чесно. Ну, тут, бачите, вже все витекло, блін, з, з нього. Так. Цю штукенцію ми, коротше, поставимо поки що десь стороночку, щоб воно цей. Так, бачите, да, як було? Ось так було. Ну, коротше. Отбойничок нормальний ще. Бо в мене нема, буду ставити цей. Ця штучка теж піде. Та й це нормально. Годиться. Що з цим? Ну він ще не такий битий, як я думав, але я йому, ну, йому гаплик, бо воно повинно, щоб, коротше, зразу він, бачите, він? Йому теж, ну, дуже плохо. Ось так, коротше. Через це і міняємо.
П'ять так, коротше, його нажати на нього, відпустити, щоб він прокачався, бо він новий. Берете тряпочку, ставите на руку собі тряпочку. І ось так от, коротше, раз п'ять треба зробити. Блін, коли тиски є, коротше, воно зручно. Ну, коротше, робите так п'ять разів, і воно готово. І будемо збирати. Ось. Так, друзі, як повинно, щоб тут було? Оцей кронштейн дивляться вправо, так? Як він і ну, потрібно, щоб він стояв на автівці. А ось ці стрілочки, щоб були ось так. Ось там, отут у нас двигун, да? Ось тут стрілочки, ось так от. І цей кронштейн дивиться вправо, і ось ці дві штуки разом. Я зараз це поставлю і піду знімати ричага. Так, друзі, з приводу цього ричага зовсім нічого складного. Один болт там, спочатку відкручуєте, потім починає крутитися разом з головкою, ну, з гайкою зверху. Тримаєте її, відкручуєте, нічого складного, відкручуєте ось цього болта, та ричаг знімається, блін, вообще, ну, дуже-дуже-дуже легко. І ставимо нового ричага і закручуємо його. Тут, я думаю, вам все зрозуміло. Так, друзі, ну вибили ми цього шайтана. Е, коротше, ну, лучше зробіть це одразу, коли воно тут. Прокрутіть і якось вибиваєте, бо, блін, ну так, коротше, не дуже зручно. Ну, але ми його вибили. І ставимо нового, новий в нас вже на нашому ричагу. Поставимо ричага разом з шаровою, все буде добре. Ця шарова, вона така собі вже. Ну що, друзі, коротше, наша стоєчка вже на місці. Там просто закрутили ще, ну, ще так не, не, коротше, не на своєму місці, але ну, закрутили, щоб воно трималося. Потім ще підіжму там трошечки, ну, така четверть оборота буде ще. Я там позначив, все чітко, теж так зробіть. Е, коли вона вже стоїть, я не переживаю, що вона впаде і щось, ну, ще буде. Нагадую, ось це кронштейн дивиться вправо, а стрілочки, вони, е, ну от, ось так, дивіться, ось тут, от, ну тут зараз ви не бачите стрілочок, але стрілочки на опорі будуть ось тут, між цими двома гайками, болтами.
І зараз протираємо ось тут ганчірочкою добре-добре від піска, від бруду. Можна змазати, я візьму зараз змазку для шрузів, змажу тут добре, щоб воно добре налазило. Бо ця вже не оригінальна, вони її красили. І ну, це говорить нам о тому, що тут буде ширина чуть там міліметр, пів міліметра, але ну, це буде відчуватися у поворотному кулачку. Е, і усе. Все, в принципі, на місці. Рычажок ми поміняли. Слухайте, зараз ну, без звуків, круто. Е, рычажок ставимо ну, так прямо, щоб коли ми його будемо надягати, коли воно працює, щоб воно працювало не на розрив, а воно працювало так, як потрібно. Тобто закручуємо, затягуємо його не донизу і не до самого верху. Рівно. Коли воно встановиться, це його робоча зона. Що з приводу нашого рычажку? До речі, на Octavia, ну, блін, якийсь рычажок маленький, блін. Взяти Passat, там, блін, два рычага ті. Так, ну, е, ось тут, слухайте, оце мене дуже кумарило, коротше. Ну, можна чисто випресувати і поставити сюди саленблоки, але ну, в нас так не продається, ми вже міняємо рычагами тут в Ізраїлі так. Ну, цей такий більш-менш нормальний. Романія, Вах, це ще оригінальне усе. Ну, а це на метал пойде. До речі, метал у нас в Ізраїлі коштує, знаєте скільки? вісімдесят агорот, даже ні? Щось так, щось таке.
Шек, шекель вісімдесят гривень.
Ну, шекель кіло. Блін, ну, то есть, ну, нема взагалі вихлопу його здавати той метал. Пам'ятаю, в дитинстві, блін, з цим металом, мідяха, ти що це, ну. Ладно, ну то таке. Коротше, що ми будемо зараз робити? Це вставляти ось сюди. Змажемо і будемо його вставляти. І, і все. І, ребята, і, ну, почти робота зроблена. Так що ми зараз зараз тут дрррр, ще зробимо і ми вам покажемо. Ну що, друзі, показувати там вам було нічого. Коротше, все ми зібрали. І ви збираєте теж у тій, ну, послідовності, то, що ви її розібрали. І все буде круто. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь і ніколи не бійтеся робити нічого своїми руками. Давайте, до скорих встреч. Дивіться мої наступні відоси.